Всім привіт, друзі. І я хочу сказати, що е, сьогодні буде стрім в одинадцятій годині, нагадати. І також е, хочу відповісти на коментарі е, людини, е, яка написала е, треб, е, треба номер карти, типа, я так розумію, ти хочеш е, мені е, задонатити, я правильно розумію? Типа, якщо так, то я тобі буду дуже вдячний, але там ведь, е, якщо ти про мій номер карти, то там не треба, типа, е, а якщо ти про свій, то там, е, та, там треба вводити, типа, ну, там ти заходиш е, по, ті, по тому посиланню, що в коментарях буде, і під цим шорцем теж цей. Е, і просто-напросто там в те все, в те все написано, по, покроково все написано, і ти просто вводиш і якби відправляєш мені донат. Типа, якщо ти, якщо ти про тебе, я не поняв, що ти маєш на увазі, типа, цей. Я не поняв, що ти маєш на увазі, а, або ще напиши в коментарях, що ти маєш на увазі, або зроби те, що я сказав. Типа, зроби то, що, ну, зроби так, як я сказав, типа, ото, що треба, е, там все покроково сказано, там те все написано. Ти переходиш по посиланню і в те там все написано. Е, цей. Е, якщо задонатиш, то дякую тобі дуже. Цей. Е, і та, нагадую, що сьогодні буде стрім ще в одинадцятій годині ранку. Так що буду вас чекати.